Бачили цю стендаперку?
Психолог за освітою і за професією.
Ви були психологом і перейшли в тарологи?
Це Алла Волкова, українська гумористка і комікеса. За останні роки вона стала мегапопулярною в Україні, а вирізки з її виступів збирають мільйони переглядів у ТТ. Дівчина сама з Червонограду Львівської області, але переїхала у Київ, коли вступила до універу. Спочатку Алла організовувала різні івенти, а в 2021-му вперше виступила зі стендапом. Тоді, щоб продати квитки, вона юзала навіть Тіндер і виступала по 10-14 разів на тиждень, щоб мати хоч якийсь успіх. А вже у 2025-му Волкова зібрала столичний Палац Спорту. Життєва історія в Алли непроста. Вона потрапила в аб'юзивні стосунки у 18 років і тому здебільшого жартує про взаємини з чоловіками. А ще влипла у скандал з екстрасенсом Альоною Куриловою.
Я знаю лише одного психолога, яка стала тарологом і відьмою. Це Альона Курілова.
Ну а зараз в Алли новий етап у житті. Вона стала мамою і тепер з гумором розповідає про свій досвід.